Доброго дня! Сьогодні обговоримо важливе питання, таке як програма сорок плюс. Хто зараз може отримувати цю компенсацію, які категорії громадян підлягають під дію цієї програми? Давайте розберемо у відео. Як і раніше, компенсацію на осіб з України можна отримати у разі перебування даної особи до ста двадцяти днів на території Польщі. Тобто людина приїхала після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, отримала песель У К Р і перебуває на території Польщі перші сто двадцять днів. За-, на цей період особа, яка надає прихисток і харчування даної лю-, даній людині, може отримати на неї, е, сорок злотих на добу. Також двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року Радою міністрів Польщі, а, був прийнятий перелік. Зараз, е, ви його побачите. Це громадяни, на яких, е, продовжено дію, е, даної програми. Це, е, громадяни, які мають інвалідність, е, підтверджену в Польщі. Це громадяни України, які мають інвалідність першої, другої, першої, другої групи, які, яка підтверджена в Україні, тобто не підтверджена в Польщі. Це громадяни, які мають вік емеритарний, тобто жінки старше шістдесяти років і чоловіки старше шістдесяти п'яти років, незалежно від того, працюють вони чи не працюють. Це жінки, які мають, е, діточок до дванадцяти місяців або знаходяться, е, в стані вагітності. Тобто по-, всі особи з даного переліку, на них продовжена дія цієї програми. Тобто, якщо людина надає такій особі житло, харчування, вона щомісяця подає на неї, е, дані, пише заяву і отримує цю компенсацію. Важливо, що отрим-, на отримання цієї компенсації можуть претендувати не тільки громадяни Польщі, які надають своє житло, е, українцям, але й українці, які винаймують житло в Польщі. Тобто ви, е, підписали договір оренди приміщення, квартири, будинку, і разом з вами живе, е, особа, яка підлягає під даний перелік. То, тому ви, тоді ви можете претендувати на отримання даної компенсації. Для отримання цієї допомоги вам необхідно звернутися до МОПСу або до відповідного відділу в Ужонді міста, який займається цим питанням, принести договір оренди приміщення, де переж-, проживає дана особа, принести копію її песеля, принести, е, ну, свої дані, паспорт, е, песель мати при собі, мати номер конто, на яке, е, вам, е, будуть перераховані ці гроші, і всі документи, які підтверджують, е, причетність даної людини до цього списку. Наприклад, якщо це, а, вік емеритарний, тобто пенс-, ну, пенсійний ві-, вік, так, е, То достатньо буде просто песеля, де вказана дата народження. Якщо це, наприклад, інвалідність, то ці документи треба також буде донести, прийти до інспектора і а, написати таку заяву на отримання цієї компенсації. Важливо, що заяву необхідно писати за попередній період, але не більше ніж за тридцять днів. Наприклад, з першого березня по тридцяте березня особа з вами проживала, то тоді вам необхідно йти не пізніше, ніж тридцятого березня, писати заяву за період з тридцятого по перше, тобто в зворотньому напрямку, і за цей період вам буде отримана, ви, ви отримаєте цю допомогу. Також необхідно пам'ятати, що інколи розгляд заяви йде достатньо довгий час, тобто може пройти місяць або два перед тим, як ви отримаєте цю виплату, тому будьте до цього готові. Ще одним моментом є те, що ви не можете отримати допомогу на самого себе. Наприклад, ви підлягаєте під даний перелік, але ви в договірі є особою, яка винаймує це мешкання, то, то в тому випадку ви не зможете отримати цю компенсацію сам на себе. А на інших членів родини або на осіб, які з вами проживають, ви це зможете. Ще одним позитивним моментом є те, що ви не мусите проживати разом з цією особою. Тобто ви можете винайняти мешкання для своїх батьків, чи для своїх родичів, чи просто для своїх знайомих, які підлягають під даний перелік осіб, і отримувати на них цю компенсацію, віддавати їм ці гроші, сплачувати їм за цю квартиру, чи будинок, чи де вони проживають. Після того, як ви напишете заяву, також будьте готові до того, що до вас прийде інспектор з перевіркою, чи дійсно ця особа проживає, чи дійсно вона отримує нормальні умови проживання, харчування. Ви таку складете невеличку анкетку, поспілкуєтесь з інспектором. Це буде кожного разу, як ви будете писати цю заяву, тому що дуже багато людей виїжджають, дуже багато людей там змінюють якісь там умови проживання, тому інспектор щоразу приходить і перевіряє факт проживання цих людей. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, поділіться зі своїми близькими, підписуйтесь на нас в соціальних мережах. Ми компанія LeGal Plus, пропонуємо послуги з оформлення документів та повному супровіді при подачі на карти побиту, візи, і будемо раді вам допомогти.